Був добрим та чуйним. Таким херсонця Сергія Лебідя пригадують рідні та друзі. Раїса жила поряд. Говорить, були знайомі з дитинства.
Прошле літо, да. Він забігав до нас у квартиру, ми ще в місті посидів пицю. Така дитина, дуже чуйна, добра людина. Так, до мами відносився так хорошо. До мами, завжди мама казала, хазяйнував вдома все. Приготовив уху. Хазяйнував. Жінка його Наташа завжди казала, Сережа куховар.
У загиблого військовослужбовця лишились син, дружина і мати, розповіла його племінниця Катерина.
Він був хорошою людиною, доброю. Да. Весело с ним в детстве было.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна новопреставленого Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної, невільної.
Сергій Лебідь загинув 13 червня 2023 року на Донеччині. Йому було 39 років. Чоловік загинув за один день до свого дня народження, розповіли в обласній військовій адміністрації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.